Пошукова операція. Рівненські правоохоронці розшукують невідомих, які вночі обстріляли управління патрульної поліції із гранатомета і втекли. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Подробиці знає Анна Махно. Анно, доброго ранку. Що відомо на цю мить?
Вітаю. Зараз територія, де здійснили постріл, обгороджена стрічкою. Там працюють правоохоронці, проводять слідчі дії. На території патрульні нині озброєні автоматами, адже тут посилені заходи безпеки. Насправді минулося без постраждалих. Вибух стався близько 3-ї години ночі. Як виявилось, це стріляли в гаражні приміщення патрульної поліції Рівного із протитанкового гранатомета. На місці знайшли тубус від РПГ-22. Наразі у місті оголошено план перехоплення, шукають зловмисників. Рівнян же просять з розумінням відноситися до заходів, які зараз проводять полісмени. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у місті, і з новою інформацією будемо повідомляти.
Дякую, Аню. Будемо чекати. Анна Махно із Рівного, де з гранатомета обстріляли управління поліції, але, на щастя, минулося без постраждалих.